Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас тридцяте січня, вівторок. І вночі було шість градусів морозу. І зранку все таке сиве-сиве, біле-біле. Гарно. Таке все незвичайне. На небі місяць, а там вже зараз буде сходити сонечко. Да, Гамбо? Чекаємо, зараз буде схід сонця. А пташки як виспівують, горобці. Вже наче кажуть, що десь там до нас поспішає весна. Дивіться, як на горі он уже перші промінчики сонця впали на ліс. І ми спробуємо світанок зловити. А ну, сонечко, виходь. Цей урочистий момент сходу сонця. Да, Гамбо, зустрічаємо сьогодні з тобою сонечко. Чекаємо, чекаємо сонечка. Вже зовсім зовсім трішечки лишилось. Трішки вище вже вон посвітило сонечко і ззаду мене світить на хату, а ми ще чекаємо тут трішечки. Хочеться зловити момент. <clears throat> Давай вже, сонечко, пошли мені промінчика в об'єктив. Вже там загорілося. Так, ух. Ось, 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 ось. Ось перший промінчик. Гамбо, дивися, сходить сонечко.
Зустріли сонечко. Що, Гамбо, зустріли ми з тобою сонечко, да? Що, будемо далі мандрувати цим днем? Будемо вам розповідати історію про майстерню. Е, і перед цим це таке буде відео-передмова. Просто хочеться на початку розставити, ну, типу, як акценти. Такий сонячний початок дня. Таке сонце. Все ще таке посивіле, ще сонце не розтопило. Дуже красиво, пташки співають. Як тобі, сонечко? Ну і я на протязі багатьох років, як виявилось, навіть не усвідомлював, мав таке хобі фотографувати. Я завжди дуже-дуже-дуже багато фотографував. Перші папки взагалі з такими фото на перші камери. Ну і от як по рокам. Е, що цікаво, ну в кожній папці у мене е, фотографії також розібрані. Навіть, навіть по них видно, коли я перейшов на українську мову. Ще дві тисячі сімнадцятий в мене год, а тут в мене вже рік. І ось тут у мене також по, по місяцях дуже багато фотографував. У мене просто з'їло це пам'ять <laughs> комп'ютера. От. Ну, а тепер я знімаю канал. І буде, ну, я дійсно можу показати багато там е, чогось цікавого. Пориюся в цих папках, згадати. Але хочу вам сказати, що згадати це не означає, що я хочу повернути. Просто це має місце і взагалі, да, так, коли дивишся такі там якісь свої відео е, старі, е, то ну, також, ну, є ностальгія, але це не значить, що зараз гірше. Ось є про що хочу сказати, що коли ми стикаємося з чимось, минулим, то, ну, це природньо викликає у нас, коли ми чуємо там мелодії якоїсь своєї молодості. Ось. Тому ось цей акцент би я хотів зробити, що це не те, що колись було краще, а зараз гірше. Ні, просто це було, а зараз по-іншому.
Да, давай. Все, все. Йдемо по дрова. По дрова йдемо.
Це на нього наділи <laughs> нашийника. Це така у нього реакція на нашийник.
Да, йдемо по дрова йдемо, да.
Да. І я хочу знову повернутися ось в цю кімнату, там, де знаходяться старі речі. Так, це також певною мірою викликає ностальгію взяти все. Але це зовсім не означає, що є прагнення чи бажання пришити всі ці гудзики. Це, це насправді все просто, ну, якщо так чесно, це мотлох. Ні, тут є корисні речі, які ми там використаємо, десь щось, тут є корисні речі. Але по суті все одно це мотлох і е, ну, немає бажання щось повертати. А це сучасність. Є нове, нові зацікавлення. Життя продовжується, з'являються відео. Покажи, відкрий, будь ласка, пару коробочок. Покажи трішки сучасності. Я не хочу більше шити сотнями кітеля. Оренда, зарплата, податки, декрети, хімволокно енергія, Мавеліс, курси долара, табуни мірять постійно, ну, цілі колективи, я не знаю, по сто чоловік мірять. Шити однотипні передники, шити... Це було цікаво, це було круто, це було класно. Зараз теж цікаво, круто і класно. Позаглядаємо у тумбочки, що тут.
Такі скарби, друзі, у кожного свої скарби. Так, Гамбо не дочекається це для роботи з епоксидною смолою. Ага. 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 Да, Гамбо, зараз йдемо по дрова. Все. Я оце тумбочки. Ми повернемось до цієї кімнати. Гамбо, Гамбо, пропусти. Це не все. Я не буду відкривати всі ось ці коробочки, щоб нічого <laughs> не завалити. Ну, я думаю, на цьому можемо вирушати по дрова. В тому житті у мене не було часу на собаку. Ось це ще одна така справжня цінність. Я дуже щасливий, що у мене є собака. Так би прожив все життя в тому Києві і не знав би, що це таке. А зараз би, напевно, стояв десь в якійсь корці. А ще згадую, який Київ взимку сірий. Дуже-дуже сірий. Травичка, небо. Небо сьогодні просто казкове, красиве. Або трясся б зараз в вагоні під землею. Нічого не бачив. Я якось працював е, на метро Мінській і на протязі року робив е, пересадку на Майдані Незалежності, а на Майдані за цей рік ні разу і не бував. Я зараз приїжджаю в Київ і не можу там спати, не дивлячись на комендантську годину, навіть там е, приїде якась вантажівка, і я вже так звик до ось цієї тиші, І кожен раз, коли виходжу на Видубичах з маршрутки, потрапляю, наче якийсь, як дід каже, Кириловську. <laughs> Я цього всього не бачив, мені здається, що я взагалі багато чого і весну справді побачив, і ось це все. До сих пір роздивляюся. Ну а щодо цінностей, якщо поміркувати, згадати перший місяць повномасштабного вторгнення і за що тоді от ми справді переживали. Дуже переживали за діда, що ми з ним, ну, не зможемо ніяк зрушити з місця. Собака. Це також першочергово, тому що я собі навіть не уявляв, що там хтось там над ним позн... Ну, навіть не хочу це озвучувати. І кози. Оце були справжні цінності. Ми не думали, як нам пуговиці зберегти, чи їх закопати, чи їх в льох спустити. Да? От за що ми переживали?
За кіз, да. з- Ла- Тоді ж.
Дід, кози, гамбо. Оце е, три речі, які ми реально говорили, про що, ну, як нам діяти, чи відпустити кіз в ліс. Ну, тобто розглядали всілякі варіанти. Да, Гамбо? І ми цілу зиму тягали собі по дерев'яшці, да, допалили. А це іменно е, стратегічний запас, тому що е, грязюка гірше, ніж сніг, ну, забудь що, просто не можна сюди буде пройти. Тому, користуючись моментом, поки ось таке все в замороженому вигляді, так, щоб нам було спокійно, там два-три тижні, тому що температури будуть підвищуватись, там попереду дощі, і сюди йти грязюкою, ну, Не варіант. Тепер у нас перекурчик. Друзі, хочемо подякувати всім вам за коментарі. Вітя мене завжди просить, щоб я його не знімав, я його знімаю в наглу. Йому <laughs> доводиться з цим постійно миритися. Ну, ти, по правді кажу, як є. Якщо Вітя не просто мовчить, він не хоче, щоб я його знімав. <laughs> Вітя, все, да, я розумію, я розумію, що це напрягає.
Все нормально. У мене це завжди було.
Я розумію, я тут за кадром.
Я і фотографуватися ніколи не любив.
Ну, так, так.
Не любив ніколи фотографуватися.
<laughs> От. І я вже злетів з думки, що хотів сказати. А, хотів сказати вам подякувати за коментарі, що взагалі ось ця розмова, все це і розповідь виникла з ваших коментарів. Ось тому я захотів трішки розставити акценти, що що було, то забуло, загуло. Зараз своє, свої цінності. Можливо, якби я, якби я в село потрапив там, не знаю, в двадцять років, тридцять років, можливо, мені було тут якось... Е, так склалося, що доля мене сюди закинула. Е, але мені тут дуже сподобалося. Я зараз не уявляю собі повернення в місто. Е, ну, всього цього. Ну, ось такий посил я хотів дати на початку розповіді про е, майстерню, як виникла ідея, коли, коли все це з'явилося. Е, тому що до появи от самої майстерні е, я працював, останнє моє таке місце роботи – це адміністратор ресторана. Вітя працював в Тропша студіо і кроїв штори. От саме звідти він звільнився, коли ми почали е, власну справу. Я сьогодні просто буде таке, я ж кажу, вступне відео. Головне, я не хочу, щоб ви сприймали в цій розповіді, якщо в моїм там інтонаціях будуть якісь там нотки ностальгії, це природньо, але це не означає, що, <laughs> що я б хотів там повернення чи... Просто сприйміть це як факти, і в кінці, скажімо так, цієї розповіді ми познайомимось ближче десь на двадцять років. <laughs> На двадцять років ви будете нас більше знати.
Ось так, ну будемо ми збирати дрова і вже рушати додому. Там нас чекають кози, будемо їх випускати е, в загороду. Ну і рухатись далі. Попиляли ми на ось такі невеличкі, на, на тачку, щоб було зручно вести. Поки передихаємо, ще додам, що хотів сказати, що, е, будь ласка, не ідеалізуйте нас. Ми звичайні люди, великі очікування, велика відповідальність. Ми можемо бути і ледачими, можемо помилятися. Ми багато експериментуємо, тому не всі наші висновки треба е, приймати. <laughs> Ну, тобто, знаєте, як щоб, щоб не розчаровуватись, не потрібно зачаровуватись. Ми буваємо різними хазяями, буває немитий посуд, буває... Ну, по биту я не буду ж вам показувати свою помийницю. Але ми звичайні люди, такі самі, як ви, такі самі. І просто у нас є канал, і ми розповідаємо вам свою історію. Прямо от зразу розмерзається під сонцем, де тінь іще замерше, а тут уже грязючка. Йдемо бігом додому. Ну, тепер є у нас трошки дров. Якщо там буде попереду грязюка дощі, ми, скажімо так, дровами забезпечені. Ну і на якийсь час можна забути про прогулянки за дровами. Хочу показати, як дід ще гарно пише.
Да.
Гарно ти пишеш, діду. Як ти кажеш, у тебе мати була, як ти казав, грамотна, писемна.
Від горла я.
Добре, від горла. Це ти собі занотовуєш тут, що хочеш запомнити, да?
Ну да. Да я просто.
Запам'ятати.
Оце будяк красивий, що червоне це.
А, розторопша? Чи як?
А?
Розторопша.
Ну, оце Даршел, этот, його називають того будяка.
Ага. Прогулянка має відбутися за будь-яких умов. Так, Гамбо?
Почав підніматись трошки вітерець. Сонечко вже перемістилося аж сюди. Да? Мандрує по небу. І також поділюся маленькою побутовою радістю. Розмерзлася система, і ми знову включили воду. Запрацювала пральна машина. Я за неї за півтора місяці вже дуже скучив. Все по ній скучило. Багато речей, полотенець і е, у діда. Тому прям трошки також радісно від того, що запрацювала наша попелюшка. О, Вітя саме дорізає залишок. Ну, а сонце далі мандрує по небу вже до заходу. От витопили грубу, пообідали. І от уже і захід сонця незабаром. Тут все стало грязь, грязнуля гамбо. Тут насіння чекає свого терміну. Зараз без п'ятнадцяти чотири, а сонечко вже сідає за гору. Трішки день у нас коротший. Вранці чекаємо, поки вийде сонечко. Ввечері ховається за гору трішки раніше. Тому свій такий е, мікроклімат в яру. Трошки коротший день. Ну і я буду закінчувати це відео. Все, що я хотів сказати для передмови перед початком розповіді, я сказав. Відео вже і так задовгеньке. Тому на цьому буду завершувати. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. Останній промінчик. О, все, сонечко зайшло.